Нині неділя всіх святих, просіявших по цілому світу. Нині праздник, в котрий ми особливо споминаємо слова апостола Павла. Ми православні, не просто віруємо в Бога, бо нам хтось сказав, або там радіо сообщило. Ми маємо надійних свідків, каже апостол Павел, за те, що маємо довкола себе такое облако, таку хмару цілих, повністю мільйони свідків, і звернемо із себе всякое брем'я, котре запинає нас йти до церкви до вічності. І будемо з терпінням проходити життя наше, як поле, перейти, аби наслідувати Царство Божоє. Бо любое брем'я, каже Павел, несе нас у лишнє, як спортсмен. Коли дали команду бігнути, спортсмени легко побігли, а сей з чемоданами пробіг сто метрів і впав. Є болезнь, коли чоловік утратить Царство Божоє, сатана йому предлагає другі путі. А в компенсацію за Царство Божоє багатство, машини, почеті, звання, міністр, наконець олігарх, все він має. Все має, кроме Царства Божого. І вони то осознають, наші опоненти, добре осознають, що у неділю всіх святих вони не друзі святим, вони не родичі святим, то ми свої серед своїх. І тому маємо таке велике облако засвідчення. Просимо Бога, щоб Бог поміг нам ніколи не потребувати других свідчень, крім тих, котрі вже ми сьогодні маємо. Хто такі були святі? То були люди прості зовні, а внутрі сила духа, котрі вірою побіждали царства, творили правду, не боялися говорити правду, діставали обітування, способні були заградити уста львам. Хто такі були святі? Це люди, котрі угасали силу огня і збігали острія меча, укріплялися у немощі, коли май було гонення, коли май був недостаток, вони ставали май сильніші. Вони були кріпкі на війні, прогоняли полки чужих, а безбожники з чемоданами і за границю. Нині, як на моніторі видимо, як християни нашої церкви на війні, А то ті, котрі ся дуже хвалять, що вони великі, або з чемоданами вже втікли, або і не думають іти. Почому? Вони слабі на війні. Щоб бути на війні сильному, треба бути християнином сильним, котрий не боїться смерти. Саме таких жони получали воскресшими. Другі іспитання потерпіли, побої, гонення, камінням їх били, подвергалися питкам, скиталися в милотях, тих слабеньких одежах, терпіли недостатки, терпіли скорби, терпіли оті напасті, котрі сей світ, як помиями виливає на Божих святих людей. Святі – це ті, котрі цілий світ недостойний порівнятися з ними. А вони що? Вони скиталися по пустиням, по горам, по печерам, ущеллям землі. Но всі сії засвідчили то, чому ми маємо свідчення, що віра во Христа Ісуса православна, спасительна в рамках канонічної церкви. Каже апостол Павел на начальника і совершителя віри нашої Господа Ісуса, котрий зійшов з небес вмісто радости претерпів крест, пренебрегши посрамление, унижение, і по вознесении воссів одесную престола Божия, но вже возніс на небо, или вознісся на небо з нашим тілом оновленим. І тепер ото нове тіло преподається нам у причастю, щоб і ми преображалися і теж стали новими чистими Адамами, котрих Бог буде вертати у Царство Божє. Іної інституції, де є тіло Христово подлинне причастіє, крім канонічної церкви, не є. Доста розкольникам утікнути з церкви, куди вони пішли, там причастя спасительного не є. Подмена или ложное. Вот почему православні Української православної церкви у День всіх святих відчувають себе майславнішими і радісними. Ведь ми знаємо, що тому, що терпимо ми, терпіли і святі. Так, котрі не хочуть терпіти, котрі не способні бути тверді у вірі, отступили. Всі святії Церкви Православної, моліть Бога за нас, щоб ми ніколи не втратили любов навіть до ворогів наших. Бо це перший признак, коли ти нікого не сердишся, бо це перший признак живої, благодатної православної віри.
Ну а в вічності саме такі і поповнять сім'ю всіх святих у Царстві Божієм. Амінь.